Привіт, заходь! Ну, нарешті ми в моїй квартирі дизайнера Аліни Скомаровської, і сьогодні ми вам покажемо, розкажемо, як взагалі втілений інтер'єр. Хочу ще зауважити, що заїхала я сюди більше ніж півтора роки тому. І тільки зараз ми проводимо зйомку для того, щоб відкрити всі деталі інтер'єру, тому що тепер я розумію, як інтегрований цей інтер'єр в моє життя, і я можу його відчути, передати вам всі якісь цікаві ідеї, показати цікаві рішення. Давайте пройдемо далі. Коли я потрапляю в вхідну зону квартири, то автоматично вмикається фонова підсвітка коридору, а також ось ці бра. Я нічого не натискаю, це працює розумний будинок. І ви знаєте, от ці бра я дуже довго шукала по фактурам, по взагалі по зовнішньому вигляду. Я їх побачила, відчула, треба брати. З коридору ми потрапляємо в гардеробну, так вона в мене відчиняється. І тут є мозок мого будинку, який керує всім комфортом. Це щиток, він складається з двох частин, і ось так швидко ми можемо його зачинити і сховати. Також тут велике дзеркало, в яке я бачу себе, коли виходжу з дому. І родзинка цього інтер'єру – це барельєф, арт-об'єкт від Марії Марук. Ми придумали цей такий зріз дерева символічно, тут роки. Нехай ці роки проходять, гарна фактура, він придає мені настрій. І, до речі, ми світло направили на нього, так було продумано, і все в нас вийшло. Дуже гарно. Хочу ще показати, тут ми використали на стелях, на стикі стіни і стелі тіньовий шов, в даному випадку з підсвіткою. Оцих два роки тому ми це зробили вперше на моєму об'єкті. Тепер ми застосовуємо, використовуємо цей прийом постійно, тому що він надає більше світла, надає більше висоти. І оці примикання стелі і стіни робить естетичними. Так, через коридор ми потрапляємо далі, і хочу сказати про планування, що тут монолітний будинок і є багато колон, які ми не могли ніяк обійти. Але це добре, тому що я використала це для того, щоб і вмонтувати техніку, яка потрібна мені, і реорганізувати простір. Також з'явилися декорні зони, які просто необхідні для мене, як для настрою, так і по функціоналу. Тут можна розташувати все гарно по посуду. А тут я користуюсь холодильником, користуюсь технікою вбудованою. І для мене це дуже зручно. Багато всяких поличок. Пішли вип'ємо каву. Зараз ми на кухні. Будеш?
Ну, знаєте, хочу розказати, чому саме ця квартира. Тут взагалі сто шістнадцять метрів квадратних. Придбала я її, мабуть, що це була остання квартира в будинку без ремонту. Тут було два балкони. Ми змінили, внесли це в площу квартири, у нас вийшло зараз сто двадцять три метри. І саме основне, що мені було потрібно, за що я закохалась, це вигляд. Вигляд з вікна, центр міста. І це саме на кухні, в тій зоні, в якій я починаю свій день і в якій закінчую. До речі, з кавою завжди. Буду робити каву і розповідати далі. Е, ой, мабуть, в мене закінчилась кава. Ну так, буває. Цей вигляд мене покорив. І е, взагалі тут гарно дуже і ввечері, коли сідає сонце, і зранку, коли встає. Е, часто я встаю рано, тому що в мене йога, я займаюсь е, і бачу цей схід сонця насправді. Зараз хвилинку. Тепер ми в зоні кухні, і я вам розкажу, як взагалі планувався цей простір. Знову ж таки, є колони. За колоною я поставила кавову машинку і там ще додаткові шафи. На кухні мені абсолютно достатньо цього простору. Я готую, насправді, не дуже часто і не так багато. Сім'я в мене на зараз це невелика, я живу з сином молодшим. Але цього простору мені абсолютно достатньо, він дуже функціональний. Тут є все, і посудомийна машина. Сюди ми вбудували морозильну камеру, тому що там холодильник в мене повний, на повний свій зріст. Дуже багато функціональних ящиків, шафок, все відчиняється. Тут використала кварцевий камінь, який переходить в полички. І е, особлива <laughs> історія була з витяжкою. Ви бачите, немає каналів. Ми спеціально продумовували конструктивні моменти для того, щоб її вчепити саме так, і не було ніяких потім з'єднань, нічого не висіло зі стелі. У нас це все вийшло. Ще я хочу сказати, саме через вигляд я додала дзеркало, графітове дзеркало на стіні, цікавого малюнку. Моя помічниця Олена робила креслення, вона виміряла тут розміри, де має бути фацета, де стик, де шов. Я їй за це дуже вдячна. І ось в це дзеркало я також бачу вигляд. Робочу зону я вмикаю додатковою підсвіткою, так дуже зручно, все видно. Але буває, цього не вистачає, тому тут є цікавий такий трек зі світильниками. І хочу ще сказати, що в мене є динаміки, знову ж таки, розумний будинок. І коли я проводжу час на кухні, я слухаю свій плейліст, те, що мені подобається, можу гучно, можу не гучно. І це також дуже-дуже атмосферно.
Ще хочу додати, що ми знаходили ось такі ніші, де вставляли просто з підсвіткою шафи. Це гарно, це функціонально. Його можна використовувати не тільки для декору, для книжок і для посуду. Тому користуйтесь таким елементом також. Не хочу каву, поп'ємо потім чай. Ми підійшли до зони острову, столу, я об'єднала це. Тут зонування і по підлозі, і по стелі, і по центру люстра. І взагалі це такий і функціональний, і водночас романтичний момент, тому що тут проходять наші вечері, і святкові, і щоденні, і сніданки. Острів – це поєднання повністю функціоналу кухні з кварцевою стільницею, ем де фасадами, шпоном, який стоїть ніби в повітрі. А взагалі-то він стоїть на основі зі скла, гартованого скла. Моя кухня-вітальня розділені або об'єднані цією скляною перегородкою. Потрапляємо у вітальню. Ну, центральним таким елементом, дуже складним в реалізації, але таким бажаним для мене стало ось це кварцеве пано. Натуральний кварц, це цілий сляб. Тут у нас декілька сценаріїв освітлення. І е, також основне – це трекова система, яка має бути передбачена на момент монтажу гіпсокартону. Вона додає такої архітектури в інтер'єрі, дуже гарні рамочки, дзеркала і бра. Ось ці рамки зроблені навпаки, тобто це не об'ємний елемент, який ми звикли бачити наружу, а це елемент навпаки, гіпсокартон монтувався, і це був ноль стіни. Ще хочу сказати про це бра. Це бра від колекції люстри, яка в мене над островом, і мені це нагадує, знаєте, такі високі будинки, ніби Нью-Йорк. Я її дуже довго чекала і шукала. І дуже атмосферна як для мене. Ще, знаєте, хочу зауважити, що система кондиціонування також привернула мою увагу, тому що я дуже люблю все технологічне і технічне, і все розумне. Цей кондиціонер, він спостерігає за тобою, це Mitsubishi, серія преміум, і він підлаштовується під твій спосіб життя, і коли ти виставляєш певне програмування, тобі дуже комфортно створений мікроклімат. Ще про мікроклімат. В мене тут немає ні радіаторів, ні якихось елементів нагріву, які ми бачимо.
Ми не бачимо це, тому що тут тепла підлога на керамограніті, тому що тут є навіть теплі підвіконня. Все це регулюється класними датчиками, вони дуже зручні, під'єднуються під Wi-Fi, і для мене це дуже зручно, я можу все переналаштувати під свій спосіб життя, так як мені це потрібно. Взагалі в моїй квартирі немає якогось визначеного інтер'єрного стилю, і всі предмети, і декори були в моїй голові. Підбирались текстури, обиралась монохромна моя улюблена гама, сіра, чорна, біла, трохи синього підмішали. І найбільша проблема <laughs> була для мене в тому, щоб знайти меблі для вітальні. Це потрібна була вітрина і потрібна була тумба ті ві. Ну, переглянула велику купу каталогів, виробників і не знайшла. Але побачила дуже цікавих українських виробників вироби зі скла. І одразу в мене з'явилася ідея створити таку колаборацію, і ми створили міні-колекцію у вигляді вітрини і тумби з використанням цікавого дуже ефекту скла, глянцу. І я хочу сказати, що я пишаюсь українськими виробниками. І сьогодні в нас надзвичайно високий рівень виконання і проєктування таких робіт. І я маю свою тумбу і вітрину своєї мрії, створену зі своєї голови. Ну і до українських виробників. Маю диван фірми Бланше, колекція Ерме. Мені дуже він сподобався своїм функціоналом, тому що на ньому можна дуже зручно перетворити подушки у повноцінне спальне місце шириною метр сорок. Ну, це насправді зручно, мій син протестував це і не раз. І е, хочу сказати, що якість виконання також на вищому рівні. Знову ж таки про колір. Хочу розказати про двері і про те, що ми тут поєднали кольори сірий і білий. Сірий – це дерев'яна накладка, двері виконані з ем де ефу. І тільки один виробник зміг зробити таку річ, як поєднання двох кольорів полотна в одне. Це компанія Aztec, прекрасні виробники. Як на мене, вони зробили неможливе, як до якості, так і до дизайнерського рішення. Зараз я вам покажу це у дитячій. Ось це поєднання двох кольорів на полотні дверному, зовнішнє біле з сірим і внутрішнє в кольорі антрацит. Взагалі це кімната мого молодшого сина, і всю кольорову гаму, весь функціонал я погоджувала з ним. Хочу сказати про те, що тут і антрацитовий колір, і світлий колір також є, але він приглушений.
І ми підбирали колір навіть фактур з ним разом, так, щоб це співпадало з кольором стін. І взагалі про ось це узголів'я хочу сказати, це розроблено прямо персоналізовано під нього, під його побажання, весь функціонал, те, що тут такі вивернуті грубі шви, те, що тут нерівні плашки вставлені з панелі м'яких, де знаходяться розетки, ю ес бі, все це погоджувалось з ним особисто. І складно і легко було водночас, тому що він казав, як потрібно робити, як зручно, ми все повторювали. Хочу сказати ще, що одним із головних побажань його було максимально створити простір прихованих шаф, якихось деталей, щоб все було чистим, гладким, нічого не видно. І я підібрала навіть фасади, ось такий великий ем де еф для шафи. Вона розсувна, в ній багато систем зберігання, але колір також співпадає з основним кольором стін. В цій кімнаті ми використали багато декоративних штукатурок різних фактур. До прикладу, ось ця сланцевий ефект каменю зі скринками від наших партнерів, друзів, професіональних майстрів зі штукатурки компанії Дегвела. Цей сланець ми використали також і в зонах ніж, де узголів'я. І ще такий цікавий елемент, я придумала його, це бетонна штукатурка з графічним кресленням. Темні графічні лінії також додають особливої строгості цьому інтер'єру. Взагалі в мене син дуже режимний. Він встає в певний час, лягає, в нього все по годинам. І тому цей простір також такий лінійний, режимний, архітектурний, без якихось зайвих деталей. І навіть жалюзі на вікнах, а тут ми маємо панорамне велике вікно, того ж самого кольору, як колір стін, як узголів'я, це дерево. І мені дуже подобається поєднання цих кольорів і фактур в цій кімнаті. Дитячі ми використали темні кольори, і ті самі кольори ми обрали для гостьового санвузлу. Тут все доволі лаконічно, темні кольори, цікаві рішення. Найголовніше з них, я вважаю, це незвичайної форми скляна перегородка душова і зона душової в плитці. Решта – це наш також майстер Дегвело, декоративна штукатурка, в яку я закохалась від її кольору, функціоналу і її зовнішнього вигляду. Про душову. Ось це мінімалістичне з'єднання трапу, плитки, правильна організація піддону – це дуже важлива річ. Це мають виконувати тільки класні професіонали-майстри.
І всі ці кути, підрізки, все це робиться під сорок п'ять. Особливо, коли це стосується поличок, зони підсвіток, все це вивіряється, все це вимірюється і проєктується. І тільки тоді ви можете мати такий бездоганний вигляд. Тут ми продумали і зони підсвіток. Я взагалі дуже полюбляю ось цей елемент, це ніби мікрофон, але це бра, підвіс. І він гарно підкреслює форму цього умивальника. Умивальник консольний, стільниця також із керамограніту крупноформатного. Ми також укріпляли її металевим каркасом для того, щоб зробити підсвітки і зробити консольні тумби і умивальник. Знову ж таки, змішувач зі стіни – це мій улюблений прийом. І все чорне-чорне, дякуючи фільтру для води, все дійсно чорним і залишається. За цими дверима знаходиться технічна кімната. І крім того всього функціоналу, типу там пральна, сушильна машина, бойлер і таке решта, тут знаходиться фільтр для води. Фільтр для води по американській системі, з сіллю. І е, це дуже важлива річ, коли ви хочете мати здорову шкіру, волосся, коли ви думаєте про чорну сантехніку, коли ви хочете світлі речі, які перуться, щоб були білими, і вода у вашій ванні була блакитною, це неодмінно фільтр для води. А зараз я вам привідкрию свій особистий простір. Це була моя мрія – створити мастер-бедрум з окремими зонами спальні, гардеробної, ванної кімнати. І взагалі це вийшов як індивідуальний окремий блок в квартирі. І всі деталі ми зараз з вами переглянемо. Історія спальні розпочалася з кохання. Я насправді закохалась в модель цього ліжка. Це Луїджі Волпі. Все співпало, як то кажуть. І знайшовся колір нікель, і знайшовся мій улюблений сі-, синьо-сірий в такому відтінку, який я давно шукала. І м, насправді ось ці форми, м, таке високе узголів'я, м'які форми, мені дуже-дуже сподобались. І це ліжко я придбала ще сім років тому. І воно чекало, м, насправді вирішення цього інтер'єру, його реалізації, всіх задумів, для того, щоб так вписатись і по кольорам, і по формі, і по розмірам в мою спальню. Е, Ще хочу зважити на м, роботу тієї ж Марії Марук, ми вже згадували про неї сьогодні. Це барельєфна робота, от такі гарні пальмові листя по обидві сторони мого ліжка. Е, Це робилось вручну, прямо тут, на стіні, тривалий час. І, чесно, я згадую цей процес, і мені дуже приємно від того, що це така індивідуальна робота, і це втілення моєї мрії, саме ці листя. Взагалі в спальні все виміряно. Розмір узголів'я співпадає з розміром ось такого елементу з три де панелей.
А, і ще хотіла вам розказати особливо про вибір цих світильників. Це підвіси, вони з обо-, з обох сторін ліжка. А, тут цікавий колір нікелю, металу, так само темний нікель, як і у ліжка. І дзеркальні елементи такі от сяючі кулі. Це Євролючі, компанія італійська. Мені вони дуже сподобались. І саме під цей колір я підбирала дзеркальний елемент навпроти вікон. А, мені подобається цей прийом у спальній зоні, і це те саме дзеркало, яке ми використовували і на меблях авторських у вітальні, і той самий виробник, це Object Plus, український виробник. Ми створили з ним таку гарну інсталяцію дзеркальну в моїй спальні. Для мене немає випадкового декору. І насправді навіть це панно, воно в свій час сама обрало мене, тому що я асоціюю себе з місяцем. І насправді надихаюся саме місяцем дуже часто. Справді збулася також моя мрія. Це така вітрина для моїх фешн-забаганок. Я можу щось обрати, приміряти, подивитись на себе у дзеркалі. Ось світильник, але це не світильник, це також вішак, на який я вивішую обраний одяг для урочистого заходу або повсякденного життя, обираючи його у гардеробі. Тут у мене гардеробна кімната. І мені потрібно було, звичайно, дзеркало. Ось у мене є двері дзеркальні, прихованого монтажу у стелю. І ніби за ними нічого немає. Але там ванна. Ми у ванні. І тут також є декілька давніх історій. До прикладу, ця люстра і настольна лампа. Вони приїхали з мого офісу. Мені здається, їм років п'ятнадцять. І це були люстра і лампа в моєму кабінеті першому. А ще це дзеркало. Я його довго шукала, я побачила в якомусь італійському каталозі, не розуміла, хто виробник, і потім знайшла. І також років сім воно чекало свого місця. Взагалі ця ванна вийшла такою дівочою мрією, ще однією дівочою мрією. Я завжди мріяла про якісь затишні романтичні моменти, про якийсь релакс і хотіла завжди ванну в підлогу з гарним якимось пано, підсвітками. Ми це зробили. І ще е, хотіла сказати, що це гарне рішення, декоративне, але дуже багато функціоналу для того, щоб його створити, потрібно продумати заздалегідь. І тут взагалі дуже вимірений простір, тому що е, достатньо місця і для душової зони, Ну і для санвузлу, звичайно. І е, я відмовилась від дверей, тому що з мого досвіду і з досвіду е, проєктів, які ми робимо, ось цього розміру метр двадцять е, скла абсолютно достатньо. Я цим користуюсь щодня вже більше, ніж півтора роки. І це функціонально і зовсім не викликає ніяких проблем. Завдяки вивіреному простору нам вдалося зробити досить об'ємну і зручну тумбу під умивальник. Вона на металевому каркасі, тому що стільниця також важка, вона мармурова, на ній стоїть умивальник. А ще скажу, що ми використовуємо зараз зазвичай змішувачі зі стіни. Вони не займають додатковий простір, за ними дуже добре і зручно доглядати. І тут у нас ось такі гарні декорні змішувачі компанії Фіма. Взагалі хочу сказати, що тут в мене відбувся один такий трабл із місцем для фарбування. В цій шухляді я зберігаю всю свою косметику. І, звичайно, мені дуже зручно було би діставатись до збільшеного дзеркала і користуватися цією косметикою. Але вони на одній паралелі. Тепер в своїх проєктах ми завжди продумуємо, щоб ці простори розділити. Хочу сказати, що тут не тільки широкоформатна плитка, а й декоративна штукатурка на стінах. Це штукатурка в виконанні наших майстрів Дегвела студії. Це білий мікроцемент. Він точно в колір співпадає з кольором плитки, по фактурі також повторює її. І це дуже функціонально в ванних кімнатах. Не бійтесь декоративних штукатурок. Їх можна захистити і користуватись без проблем. Ну що ж, нарешті ми завершили огляд моєї квартири, і я вам дуже дякую, що подивились це відео до кінця. Ставте свої лайки, коментарі, реакції. І взагалі підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український контент. З вами була студія EDesign, і я Аліна Скомаровська.